Знайти ідеальний баланс у догляді за садом може бути важко для новачка. Ти переливаєш або недоливаєш воду. Перегодовуєш або недогодовуєш рослини. Посадив культури занадто близько або занадто далеко один від одного. Ці прості рішення можуть стати різницею між рясним урожаєм і розчаруванням. На щастя, більшість рослин дуже терплячі. Кожен садівник робив помилки, і саме вони роблять нас кращими, якщо ми вчимося на них. Давай розберемо дванадцять найпоширеніших помилок початківців і дізнаємося, як їх уникнути. Які найбільші помилки роблять початківці-садівники? Багато новачків намагаються зробити занадто багато і садять величезні сади, за якими складно доглядати. Також часто садять занадто багато овочів і фруктів на маленькій ділянці, що призводить до загущення, проблем зі шкідниками і слабким врожаєм. Відсутність планування і підготовки ґрунту погіршує ситуацію. Якщо до цього додати неправильний полив або дисбаланс добрив, все може піти не так. Не чекай, що в перший же сезон у тебе все вийде ідеально. Замість цього постарайся уникнути найсерйозніших помилок, щоб отримати якісний урожай і зберегти радість від вирощування свіжих продуктів. дванадцять помилок у садівництві, яких слід уникати. Літо – час бурхливого зростання, але важливо, щоб це був ріст твоїх рослин, а не бур'янів і шкідників. Регулярний догляд за садом допоможе отримати максимум від твоїх зусиль. Ніхто не хоче витрачати час і гроші на сад, який не приносить якісних овочів, фруктів і квітів. Ось як уникнути дванадцять поширених помилок. Помилка – садиш занадто багато. Не бери на себе більше, ніж можеш забрати, це правило працює і в саду. Якщо посадиш величезну ділянку з десятками різних культур, можеш просто не впоратися з їх потребами. Помилка вважати, що всі рослини вимагають однакового догляду. Різні культури потребують різного поливу, підгодівлі та догляду. Спрости собі життя, почни з малого. Садівництво повинно приносити задоволення, а не стрес. Ти завжди можеш розширити посадки пізніше. Що робити замість цього? Різноманітність важлива, але занадто багато різних культур може бути складним. Краще зосередься на п'ятдесяти видах, які хочеш освоїти в цьому сезоні. Вибирай ті культури, які любиш їсти. Якщо обожнюєш помідори, вивчай їх і сади поруч щось просте, наприклад, салат, базилік або чорнобривці. Помилка – залишаєш ґрунт голою.
Якщо вирішив зосередитися на декількох культурах, частина грядок може залишитися порожньою. Але залишати ґрунт голою – велика помилка. Гола земля схильна до ерозії від вітру і дощу, а також заростає бур'янами. Що робити замість цього? Природа не терпить порожнечі, і ти теж не повинен. Покрий порожні ділянки сидератами, мульчею або використовуй покривний матеріал. Помилка – дозволяєш бур'янам цвісти. Влітку все росте швидко, включаючи бур'яни. Багато новачків уникають прополки, але це не повинно бути мукою. Досить приділяти десять-п'ятнадцять хвилин кожні кілька днів. Головний секрет – не давати бур'янам зацвісти. Виривайте їх, поки вони маленькі. Один кульбаба може дати до двадцяти тисяч насіння за сезон. Що робити замість цього? Бур'ян з квітами як мураха, якщо бачиш один, значить, їх вже багато. Всі ці насіння потрапляють в ґрунт і проростають в майбутньому. Виривай бур'яни молодими, використовуй мульчу або покривний матеріал. Твій майбутній я скаже тобі спасибі. Помилка – загущаєш посадки. Багато хто забуває проріджувати грядки. Якщо посадив занадто багато, рослини починають конкурувати за світло, воду і поживні речовини. Проблеми через загущення. Повільне зростання. Слабкі стебла. Хвороби через погану вентиляцію. Складнощі з відходом і збором врожаю. Що робити замість цього? Вивчай вимоги до відстані між рослинами перед посадкою. Наприклад, два брокколі з достатнім простором дадуть більше врожаю, ніж чотири втіснуті. Помилка – відсутність світла. Всі рослини потребують світла, але вимоги у всіх різні. Кукурудза, перець і гарбузи люблять сонце, а салат і кінза терплять тінь. Симптоми нестачі світла. Бліді листя. Відсутність квітів і плодів. Витягнуті слабкі стебла. Що робити замість цього? Саджай світлолюбні культури на південній стороні. Якщо рослини погано ростуть, перевір, чи не заважають їм тіні від дерев або будинку. Помилка – садиш тільки навесні. Багато хто думає, що садити можна тільки навесні. Але це не так. Посадка в кілька етапів, конвеєрний метод, дозволяє отримувати урожай довше. Що робити замість цього? Саджай улюблені культури з інтервалами. Наприклад, моркву можна сіяти кожні два-три тижні для безперервного врожаю. Помилка – садиш занадто пізно.
У північних регіонах деякі культури, наприклад, перець або гарбуз, вже пізно садити влітку, вони не встигнуть дозріти до заморозків. Що робити замість цього? Плануй посадки заздалегідь. Враховуй терміни дозрівання і перші заморозки. Якщо терміни підтискають, використовуй укриття для продовження сезону. Помилка: переливаєш. Влітку рослинам потрібно більше води, але перелив є поширеною помилкою. Занадто вологий ґрунт заважає коріння дихати, що призводить до виянення і хвороб. Симптоми переливу: мляві стебла, жовте листя, відсутність плодів. Що робити замість цього? Перевіряй ґрунт перед поливом. Вона повинна бути вологою, але не мокрою. Краще поливати рідше, але рясно. Помилка: не доливаєш. Посуха – серйозна проблема. Рослини виянуть, листя сохнуть, плоди не розвиваються. Що робити замість цього? Використовуй мульчу, щоб зберегти вологу. Крапельний полив або глиняні горщики, оли, допоможуть рівномірно зволожувати ґрунт. Помилка: ігноруєш шкідників і хвороби. Влітку шкідники розмножуються швидко. Якщо не помітити проблему вчасно, можна втратити урожай. Що робити замість цього? Регулярно оглядай рослини. Знайдену проблему легше вирішити на ранній стадії. Використовуй натуральні методи захисту, наприклад, посадку рослин-компаньйонів. Помилка: пускаєш тварин в сад. Собаки та коти можуть пошкодити рослини або отруїтися. Що робити замість цього? Городи сад або використовуй високі грядки. Відділи зону для вихованців від городу. Помилка: перегодовуєш азотом. Азот потрібен для росту листя, але влітку його надлишок заважає плодоношення. Що робити замість цього? Переходь на добрива з фосфором і калієм, вони важливі для цвітіння і плодоношення. Висновок. Літо – час відпочинку, але сад вимагає уваги. Стеж за поливом, вчасно прополювати, що не загущай посадки і не перегодовуй. Правильне планування допоможе отримати відмінний урожай.